Христос воскрес! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти Святе Письмо. Я вже говорив в минулих двох передачах про книгу Виходу і, очевидно, наголошував на тому, що Пасха Господня є такою найважливішою темою в книзі Виходу і найважливішим чудом в Старому Завіті, так само як Пасха Нового Завіту є найважливішою подією Нового Завіту. Однак з цією Пасхою також пов'язана десята кара, а конкретніше смерть усіх первенців, які були в Єгипті. Багато побожних людей ставить собі запитання, як міг люблячий Господь спричинити таку жорстоку кару, як смерть усіх первенців в Єгипті? І, очевидно, я би хотів, щоб ми на цю тему поглянули трошки в ширшому контексті. В книзі Виходу, в дванадцятій главі, з третього по сьомий вірш читаємо. «Промовте до всієї ізраїльської громади так, каже Господь, десятого дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї е, сім'ї ягня, одне на хату. Коли ж сім'я буде замала на ціле ягня, нехай разом з найближчим у межу сусідом візьме ягня по лічбі душ. Розрахуйте, щоб ягняти було досить для кожного, хто скільки зможе з'їсти. Ягня ж нехай вам буде без вади, самчик, одноліток, можете взяти його з баранців або з козенят. І держатимете його до чотирнадцятого дня цього місяця, і тоді нехай уся громада синів Ізраїля разом заріже його надвечір. І нехай візьмуть крови й помажуть нею одвірки і надвірок у домах, де їстимуть його. Далі, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш, читаємо наступне. «Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини.
І над усіма богами єгипетськими вчиню суд, я Господь. Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, як каратиму єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, як установу вічну для всіх ваших родів святкуватимете його. І від двадцять восьмого по тридцятий вірш, це є наступний такий короткий уривок у цій дванадцятій главі, читаємо наступне. Пішли сини Ізраїля і вчинили, як повелів Господь Мойсеєві та Ааронові, так і вчинили. Опівночі, це вже двадцять дев'ятий ключовий вірш, повбивав Господь усіх первенців у єгипетській землі, від первенця фараонового, престолонаслідника, до первенця, полоненого в тюрмі, та всіх первістків скоту. Тоді ж схопився фараон уночі, і всі слуги його, і всі єгиптяни, і настало ридання в Єгипті, бо не було хати, де не було б мерця. Очевидно, цей дивовижний вирок, так, який був винесений на Єгипет, ну, турбує сумління дуже багатьох людей, тому що, читаючи Писання, ми чуємо про Бога, який є люблячий, довготерпеливий, многомилостивий і все інше. І тоді постає природнє питання, як міг вселюблячий Бог так жорстоко поводитися з первенцями Єгипту не тільки людей, але навіть і тварин? Що я хотів, щоб ми передусім е, мали на увазі, коли читаємо цей текст? Сам текст не містить подробиць про цю трагедію, яка вразила єгиптян, тоді як він надає більшої ваги і детальніше інформує читача про довгоочікуваний дозвіл фараона для ізраїльтян, які також були там, по суті, піддані геноцидові. І цей дозвіл є, щоб вони залишили землю, створюючи враження, що їхній відхід визволення є набагато важливішим, ніж остання чума, якої б страшної ми не знаходили її сьогодні. Отже, перший акцент у цій розповіді – це є довгоочікуване звільнення Ізраїля з цієї страшної рабської ситуації, на що я прошу, щоб ми мали свій фокус. Друге. Важливим для розуміння цієї розповіді є текст у книгу зі Виходу у четвертій главі з двадцять другого по двадцять третій вірш. Там читаємо. Ти ж фараонові скажеш, ось так говорить Господь, мій син, мій первенець Ізраїль. Кажу тобі, відпусти сина мого, щоб він служив мені. Як не схочеш відпустити, знай, я вб'ю сина первородня твого. Хто такий є первородний?
Це той, котрий в родині є спадкоємцем. Спадкоємцем фараона був його престолонаслідник, який мав успадкувати таку ж саму тиранічну владу і так само вважати себе за Бога, як вважав себе фараон, і так само бути ідолопоклонником, і тим самим редукувати свою людську гідність до абсурду, служачи стихіям, так як богам. А Ізраїль названий Божим первенцем, тим е, первістком, який мав успадкувати Боже спадкоємство, Боже життя, задля якого він був сотворений. А оскільки він, Ізраїль був як репрезентант усього людства, то й вказує те, що Божий задум стосовно людини є свобода і життя у гідності, задля якої Господь сотворив нас. І тому, коли фараон робить Ізраїля рабом, іншими словами, ми так бачимо, коли сатана через поневолення людини нищить людину, Бог каже, що цього відбуватися не може. І тому звільнення з Єгипту, з Єгипту, перепрошую, це є звільнення з-під рабства для життя з Богом і у Бозі, задля якого ми сотворені. Третій дуже важливий момент. Вся суть історії полягає в тому, що євреї також повинні раз і назавжди засвоїти, що їхній Бог всемогутній, і він вимагає повної відданості. Бо основний духовний принцип, чи принцип духовного життя, так можна правильніше сказати, полягає в тому, що ми уподібнюємося до тому, кому ми поклоняємося. Як ми поклоняємося живому Богові, то й ми самі є живі. В нас немає цієї мертвоти. Коли ми поклоняємося сотворним речам, які незрівнянно менші від людини. Бо Господь сотворив людину на свій образ і на подобу, як каже восьмий псалом, славою і честю увінчав її, поставив її над, над усім творінням своїм. Так? Коли ми поклоняємося тим стихіям, ми, то є редукція ад абсурдум, ми просто нищимо себе. І тому навмисне гноблення та опір фараона змушує Господа показати, що фараон не є Богом. Так само боги Єгипту не є богами, вони є просто ідолами, обожествленими стихіями. І капітуляція фараона, який він фактично просить благословення Мойсея, про що читаємо у тридцять першому, тридцять другому вірші, достатньо це підтверджує. Четвертий, вкрай важливий момент. Неправильно є припускати, що оскільки єгиптяни, можливо, не контролювали рішення фараона, вони були абсолютно невинними.
Кожен окремий єгиптянин, безсумнівно, мав можливість під час тривалого перебування Божого, під час тривалого випробування Божого суду над Єгиптом втекти до Мойсея, приєднатися до народу Ізраїля і бути під Божим захистом. Фактично, у книзі Виходу у дванадцятій главі, тридцять восьмому вірші, в цій ж главі, трохи далі ми читаємо. Там є сказано, що з ними, тобто синами Ізраїля, також пішов змішаний натовп. Хто це були? Це були люди, які приєдналися до Божого народу, дивлячись на їхнє життя і на те, як посеред них Бог являє свою славу. Безсумнівно, було багато єгиптян, які приєдналися до євреїв внаслідок цих Божих судів. Той факт, що більшість не бажали звернутися до живого Бога навіть перед обличчям тих дев'яти кар, які Господь допускав на Єгипет, вказує на те, що вони не були невинними спостерігачами, але людьми, які поділяли і правління, і бачення життя фараона. П'ятий дуже важливий момент. Неправильно є припускати, що просто тому, що єгиптяни не змінили думки фараона, вони не могли її змінити. Хоча влада народу сильно обмежена за такої диктатури, якою була єгипетська, або, наприклад, сьогоднішня е, диктатура в Росії чи в Білорусі, цілком можливо, і це показують два майдани в Україні, що люди могли підняти повстання, щоб змусити фараона змінити свою думку або навіть скинути його. Ми про такі речі не читаємо. Ми натомість читаємо у тридцять третьому вірші дванадцятої глави, та єгиптяни натискали на людей, бажаючи, що скоріш випроводити їх з краю, бо, мовляли, всі ми пропадемо, тобто, іншими словами, так само, як фараон. Вони були затверділі, але жодним чином не хотіли е, дозволяти їм жити тим способом життям, яким євреї хотіли жити, просто хотіли їх спровадити, щоб їм не заважали жити так, як вони хотіли жити. До цього моменту єгиптяни, очевидно, не докладали жодних зусиль, щоб переконати євреїв залишити землю. Єгиптяни, очевидно, були задоволені тим, що залишили такі справи в руках свого царя. Він був їм дуже вигідний. Знаєте, то так як Путін в Росії, до речі, оголосив мобілізацію, дуже багато людей втікало, скажімо, до Казахстану чи ще десь. Не тому, що вони були проти, щоб вбивати українців, знаєте, і тому не хотіли йти на цю війну. Вони були проти того, щоб українці на тій війні, боронячи себе, вбивали їх. Тобто це страшно цинічний підхід. Ми не чули протестів в Росії і масового полишення країни стосовно того, щоб не вбивати українців, так як ми чуємо не одної ночі, що відбувається на півдні і на сході нашої держави, коли страшними бомбами просто нищаться оселі звичайних людей, таких як я і ви. Єгипетський народ не був невинним спостерігачем. І це є найстрашніша річ. Тому суд Божий не був спрямований лише на фараона, але й на Єгипет загалом, оскільки вони однаково відповідальні за гноблення та рабство Божого народу. Тому в сухому підсумку я би хотів, дорогі сестри і брати, щоб ми розуміли, що хоча вирок над Єгиптом може здаватися суворим, він був справедливою та необхідною частиною Божого плану врятувати свій народ і продемонструвати свою силу та суверенітет, який Бог мусив показати. Єгипетський народ, як я вже сьогодні стверджував не раз, не був невинним спостерігачем. А, на жаль, на превеликий жаль, був співучасником гноблення ізраїльтян, і фараон неодноразово ігнорував Божі застереження та накази. Зрештою, дорогі сестри і брати, Божий суд був проявом його любові та милосердя до свого народу та його великого бажання визволити його від гноблення та рабства. І, напевно, якщо би для того, щоб єгиптяни відпустили ізраїльтян поклонитися Богові в пустелю був інший спосіб, Бог би його, напевно, використав. Сьогодні дуже багато розгублених пацифістів в різних країнах кажуть, не давайте українцям зброю, щоб вони, знаєте, не розпалювали війну, забуваючи про те, що з України вже виїхало п'ятнадцять мільйонів людей, майже дванадцять з котрих виїхало в бік Західної Європи і Америки, а близько трьох мільйонів хтось депортований, а хтось, на жаль, і добровільно в бік Раші. І також є знищено такі міста, як Маріуполь і інші, які мали чуть не по півмільйона, майже півмільйона населення. Ці міста є зруйновані землею. Сьогодні дуже багато людей, говорячи про те, що нам не треба давати якусь допомогу, щоб ми себе рятували, забувають про геноцид українського народу, про страждання, який переживає український народ. Тому, дорогі сестри і брати, особисто для мене, як для християнина, як для священика, як для науковця, бібліста, коли читаю ці тексти з книги Виходу, я е, пробую їх осмислити через призму нашої сучасної трагічної історії.
Як багато людей тоді не звертали на страждання і геноцид Ізраїлю в Єгипті, а просто чомусь переймалися смертю первенців. Так само і сьогодні люди зміщують фокус, не добачаючи ту страшну кривду, яка вкотре впродовж історії стає причиною смерті десятків тисяч українців. Хай Господь дозволяє нам і дарує нам Святого Духа, щоб ми могли розуміти, що Писання показує, що все, що Бог робить, Він робить для нашого щастя, для нашого майбутнього. І його не зупинить ніщо, поки Він не зробить нас щасливими. Хай Господь всіх благословить. Христос воскрес!